Спробуємо скористатись тим, що ми вже знаємо, як додавати дроби з різними знаменниками, і отримати відповідь на запитання в цій задачі. Тож, нам кажуть, що Юрко та Даруся планують пофарбувати стіни своєї кімнати. Їм треба отримати оранжеву фарбу, і у них є жовта та червона. Причому у Юрка є дві третіх літра червоної фарби, а у Дарусі сім п'ятих літра жовтої. А запитують, чи вистачить їм фарби, якщо їм потрібно два літри на розфарбування кімнати. Тож, якщо забути про всякі художні деталі, там, типу, чи хороша пропорція кольорів вийде, так, вважаємо, що якщо ми все змішаємо, в нас якраз вийде той оранжевий колір, який вони хочуть. І в такому випадку все залежить тільки від того, чи достатня в них кількість фарби, чи ні. Тобто, іншими словами, нам треба перевірити, чи дві третіх, так, давайте я відділю це трошки візуально. Нам треба перевірити, чи дві третіх плюс сім п'ятих буде більше за два, чи менше за два. Якщо більше, то все окей, їм фарби вистачить, можливо, щось залишиться, але пофарбувати вони зможуть. Якщо ж менше, ну тоді треба їм ще десь шукати трохи фарби. Додамо це. Нам потрібен спільний знаменник, адже знаменники зараз різні. Так. І ми вже багато тренувались, можливо, ви вже бачите, який це, яке це буде число. А насправді тут все просто. Нам потрібно просто три помножити на п'ять, адже спільних множників в них немає і зменшити нам знаменник не вдасться. Але п'ятнадцять не дуже велике число і особливо проблем з ним не мало бути. Як з трійки отримати п'ятнадцять? Потрібно домножити на п'ять. Отже, чисельник також потрібно домножити на п'ять. дві третіх – це те ж саме, що десять п'ятнадцятих. Як з п'ятірки отримати п'ятнадцять? Потрібно домножити на три. Отже, сім також треба домножити на три. Отримаємо двадцять один. Ну і нам залишилось додати. Так. Оскільки знаменники однакові, знаменник так, таким і залишається, а чисельники додаються. І ми отримаємо тридцять одну п'ятнадцяту. Ну і залишилось порівняти це з двійкою. А тут є багато варіантів. Можна винести спіль-, цілу частину, а можна, наприклад, взяти двійку і перетворити в п'ятнадцять. Ми розуміємо, що два літри – це два перших літра. І якщо домножити на п'ятнадцять, бо ми хочемо, щоб у нас знаменник став п'ятнадцять, ми побачимо, що дві цілих – це просто, насправді, тридцять та два на п'ятнадцять п'ятнадцятих. Так, тридцять п'ятнадцятих. І ми бачимо, що так, у дітей достатньо фарби. У них навіть одна п'ятнадцята літра залишиться в запасі.